двадцять четвертого лютого з нагоди Дня захисника Вітчизни у навчальному центрі флоту відбулася спортивно-розважальна програма «Ігри патріотів» за участю особового складу частин Севастопольського гарнізону, ліцеїстів військово-морського ліцею та учнівської молоді. На іграх побував і наш кореспондент.
Організаторами спільного спортивно-розважального заходу «Ігри патріотів», присвяченого Дню захисника Вітчизни, стали двадцять восьмий гарнізонний будинок офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України та Севастопольський центр воєнно-патріотичного виховання учнівської молоді.
Ми дуже раді, що в Севастополі нарешті ну, з'явилося, з'явився такий заклад, як Центр військово-патріотичного виховання, тому що на нього покладається робота з допризовною молоддю. А ви розумієте, як це для нас важливо. І оце перший наш спільний захід, ну, який, звичайно, ми присвятили Дню захисника Вітчизни. Будуть представлені різні конкурси від серйозних, таких морських, військових, воєнних, до ну, гумористичних, тому що все ж таки у нас свято.
У заході взяли участь три команди – ліцеїсти, вихованці військово-морського ліцею, півтора матроси строкової служби навчального центру військово-морських сил Збройних сил України та команда «Ми севастопольці», вихованці шістдесят першої школи. Під час своїх виступів молоді люди показали свою майстерність, винахідливість і, звичайно ж, в усіх, хто дивився конкурсну програму, не виникло жодного сумніву, що ця молодь дійсно патріоти своєї батьківщини. Оцінювали виступи команд вельмишановне журі, до складу якого увійшли представники військово-морських сил Збройних сил України, Ради ветеранів Севастополя, Комітету солдатських матерів тощо.
Мы выиграли в войне благодаря единству советского народа, потому что мы были вместе. Это вот первое. Второе. Игры. Это значит, будут соревноваться, будут показаны лучшие. Потому что защищать Родину не только на словах, а нужны знания, знания, сила, умение, ловкость. Эти игры посвящены этому вектору, поэтому мы в стороне, ветераны, оказаться не имеем права.
Захід був дуже цікавим, про це можна було сказати, тільки но подивившись на реакцію вболівальників, які і підспівували, і підтанцьовували під час виступів своїх команд.
Для меня армия играет очень большую роль, так как сейчас в нашем мире очень сложно без этого, в нашем современном мире. Без армии не найти нормальную работу, не стать кем-то. Поэтому сейчас большинство юнош все идут в срочную службу. Остаются много по контракту. Сейчас потихонечку уже все это понимают на более высокий уровень. Поэтому я думаю, то, что в будущем все-таки мы достигнем европейского уровня армии. Поэтому, товарищи, идите служить, ничего в этом страшного нету, я так скажу. А все мероприятия, вроде таких, как Игры патриотов, очень способствуют развитию какого-то, наверное, дружеского, как сказать, Укрепление коллектива, да. Э, та- Ну, также развеивает от всех этих серьезных будней армейских. Ну и, мне кажется, хорошее настроение никогда никому не мешало еще.
Перше місце з честю посіла команда «Ліцеїсти», друге – команда «Півтора» і третє – наймолодші учасники конкурсної програми – команда «Ми севастопольці». По закінченні заходу учасників конкурсу нагородили грамотами та солодкими.